чотирнадцятого січня депутати Черкаської міської ради проголосували за повернення шістьом вулицям нашого міста історичних назв. Зокрема, вулиця Сєдова відтепер називатиметься Новопречистенською. Що думають про це самі черкащани, ми у них запитали. Ви знаєте те, що вулицю Сєдова перейменували?
Дуракам закон не писан. Я там жив на цій вулиці, вона була Блакитна, потім Папаніна, тепер Сєдова.
А тепер будете називати її Новопречистенською, чи все так же будете, будете Сєдова?
Ну, привычка дело страшное, я там прожив тридцять лет. Так що, наверное, Сєдова. Вона була Папаніна, Папанін попав в немилость, став дурним, стала Сєдова. А Сєдов був полярний следователь. Яка разниця, він русский чи українець? Він робив діло і для вас, і для мене, і для тих, хто буде жити.
Новопречистенський ринок. Суворий, холодний, рибний.
Я живу на Сідовській вулиці. Вона буде переіменовуватися, то треба всі документи переробити. Оце для цього для людей просто не дуже зручно. А так, як називається, чи йти на, на такий ринок, чи на такий, то есть без різниці.
Не очень хорошо. Не очень хорошо. Выброс денег. Таблички, переименования, выброс денег. Лучше пускай остановки хорошие сделают, и будет хорошо. А таблички какие? От перестановки слагаемых сумма не меняется.
А чому б ні? Це ж, мабуть, пов'язано з українськими традиціями. Правильно? І зараз більшість людей звертається до Бога, і йдуть такі свята є з такою назвою. І я думаю, що це ближче до народу ми будемо, до рідної історії.
Будете тепер називати як її? Новопречистенська чи все ж Сєдова?
Мабуть, Новопречистенська.
Як вам така назва взагалі?
Странная, <laughs> труднопроизносимая. <laughs> А так, ну, опять же, там комментарии на с- э, по поводу вот переименования этой улицы тоже странно. Пишут же, я, я, честно говоря, никогда не задумалась, Седов это кто был. А потом, когда почитала, да, оказывается, все-таки украинский деятель, да, смысл тогда.
А як називатимете тепер цю вулицю?
Седова.
Мода пішла на все, будемо так говорити, церковне. Благовісна, місто Октябрьське, чи як, Жовтневої, Благовісна. О, і все щось так пішло на церковне. А може, не всім це нравиться.